Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Чудово.
Баян чуть-чуть в монитор дай, пожалуйста.
Прекрасно.
Баян чуть-чуть в монитор.
Танці продовжуються, розпочалися і продовжуються. Всі підходьте до сцени ближче, тут краще видно, краще чути. У нас є дресирований барабанщик за, за моєю спиною. От, так, так що ви його не бійтеся, він е, тільки з вигляду такий суворий. Насправді ми його годуємо цукром. Зараз буде пісенька, яка називається «Памела», про секс-символа дев'яностих Памелу Андерсон, яка біла, бігала в красивому червоному купальнику по узбережжю різних морів. Отак от, отак от е, білявки голлівудські надихають простих українських хлопців з глухого кутка. Памела. Oh, yeah. Ма! Я ховав тебе у снах, а ти лізла у реалі. Ти мені зривала дах і все лащила надалі, коли ти біжиш капець, крок твій просто екстремальний, рветься все тут на нівець, рветься серце і купальник. Ой, Памела, ой, бікіні, ой, Памела, ой, ти пишна, від грудей розлогі тіні, і за ними так затишно. Ой, Памела, форми дивкі, ой, Памела, м'яка пані, збережу тебе навіки у своїм татуюванні. Я ховав тебе у бронзі.